Всім привіт! Я сьогодні в кадрі без макіяжу, тому це означає, що ми будемо разом робити макіяж, тому поїхали. Окей, почнемо з того, що я вже, халілуя, зібрала волосся трошечки, і почнемо з того, що я наношу зазвичай S P F. Я не буду рекламувати жоден продукт сьогодні, бо е, мені ніхто за це не заплатив. Ну, по-перше. По-друге, це будуть просто мої відгуки. Я одразу скажу дисклеймер е, великий. Я не гуру мейкапу. Взагалі я макіяж ніколи не вчилася, не дивилась жодні відео, як його робити правильно, як неправильно. Просто будемо робити з вами мій макіяж щоденний. Тому, коротше, першим я наношу S P F або якийсь продукт, який е, може зволожити мою шкіру. Тому давайте. Зазвичай це може бути також якась. <laughs> Зазвичай це також може бути якась база під макіяж, але, чесно скажу, вони зазвичай не дуже зволожують мою шкіру, і мені здається, від них, е, можливо, просто база якась не, ну, не прям дуже гарної якості, тому моя шкіра виглядає після неї не ідеально, скажімо так. Тому S P F, як на мене, на літо це ідеальний варіант. Зараз я користуюсь S P F від фірми якоїсь Nicole Professional Cosmetics. Чесно, можу порадити цю фірму, бо для моєї шкіри вона ідеально підходить. Але мені вони не платили, тому я не буду їх рекламувати дуже сильно. Все. Так, першим кроком зазвичай я наношу консилер або якийсь тональний крем. В мене є ось такий від Mary Kay, в мене є більш матова основа, ось така. Вона фіолетова ось тут ззаду. І ось така більш, ну, вона більш мокра, скажімо так. Не знаю навіть, яке слово підібрати, але ви зрозуміли мене. Сьогодні давайте скористуємося такою рожевою. І, до речі, мої кісточки, я дуже обожнюю, як вони виглядають. Вони такі дуже girly-girl. Тому поїхали. Чесно сказати, я ніколи, в принципі, не вчилась, як робити макіяж, але в мене був такий період у житті, що я дуже багато робила, експериментувала з різними макіяжами, типу, там, не знаю, рожевий, фіолетовий, червоний, там, все, що можна. Ну, це просто якось сказала якісь кольори, а ви, напевно, зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, коротше, просто в мене був період, коли я дуже любила ввечері, навіть не на день, просто ввечері сісти, зробити собі якийсь макіяж прикольний. І це був, тобто, мій такий експеримент. Да. Тобто, зазвичай я ось так от наношу тональну основу, типу, на проблемні місця. Я її використовую більш як консилер. У мене нема такого, що я полюбляю дуже сильно, прям, знаєте, затоновувати обличчя, бо, ну, в принципі, не знаю, я не бачу в тому сенсу. У мене так е, менше уходить моєї тональної основи, і мені на довше вистачає, і, ну, Не скажу, що мені треба прям все моє обличчя, знаєте, затоновувати в різні кольори. Тому, до речі, зараз в мене на фоні грає е, музика, типу, з двохтисячних якихось ромкомів. І хочу сказати, що атмосфера через це просто неймовірна. До речі, ще такий момент, я зараз майже вже до, якби, фондувала свій тон, але скажу, я фарбуюсь без зеркала, я фарбуюсь чисто дивлячись в камеру, тому <laughs> давайте не будемо сильно засуджувати результат, який сьогодні вийде, але це мій звичайний макіяж, який я наношу, ну, майже на кожен день. Далі в мене йде пудра. Пудру я використовую, чесно, не окремо. В мене є яка пудра, в мене є ось така палетка для тіней, і в ній була ось така пудра. Бачите, її майже тут нема. Тобто це факт того, що вона дуже добра. І я не знаю, я її, напевно, мені хтось дарував. Або я купила точно, це була Єва, сто відсотків. Але знаєте, ну, мені, в принципі, для мого обличчя, чесно скажу, підходить. Тому ось такими от рухами я наношу пудру на обличчя. Чесно, не знаю навіть, на що я наношу пудру, бо я скористувалась більш таким м, нематовим тоном, і, напевно, обличчя мало б сяяти. Але, ну, я без пудри не можу, чесно. Наступний етап — це в мене є ось така також палеточка, це вже Patricia Ledo. Ну, знаєте, щось більш-менш якась фірма, хоча б... Чого не фокусується? Патрісія... Так. Патрісічка Лідо. О! До речі, моя собака Джесі. Блін, жалко, дуже шкода, що вона не попадає в фон, бо я її закриваю, але, ну, вибачте, це відео про мене, тому далі. І це в мене е, контурінг ось такий, він трошечки з блискітками, тому я його використовую не на кожен день, бо воно занадто, знаєте, ну, робить мене блискучою. Ну, не кожен день треба сяяти. Я зазвичай використовую ось цей посередині і роблю такий типу контурінг ось тут, якби промальовую свою, не знаю, як це називається, скула. Але, боже, що воно так взялось, ребята? Я собі робила якусь дуже, дуже кольорову скулу. Так. Ну, в принципі, мені здається, чи, можливо, це самообман якийсь, то трошечки воно видно, і трошечки воно якби робить різницю. Make a difference, як то кажуть. Так, далі. Також, як ви бачили на цій палеті, в мене є, ну, це типу хайлайтер, тому я його також наношу, але більш вище.
І десь на нос. Трошки на лоб ще можна. Окей. Також в мене є ось така, це вже пудра. Люкс. Ну, чистий люкс, я вважаю. Чесно, це не моя пудра. Це пудра моєї мами. Ну, знаєте, в мене косметика, це просто в мене, напевно, якийсь зборник, ну, просто всього, що може бути. Але я не претендую на звання якогось б'юті-блогера або якоїсь б'юті-чіки, <laughs> тому мені підходить. І бачите, тут вже майже також її нема. Угу. Але вона дуже класна. Не знаю, мені подобається саме колір. Так. І ми з вами ось так от. Я дуже люблю пудру. Ой, боже, я дуже люблю рум'яна, тому, чесно, наносити їх я не шкодую. Ось отак от воно виглядає. Наступним етапом це є брови. Ось я використовую ось такий достатньо відомий а, віск для брів. Так, будь ласка, фокус. Називається Зола. Я його для себе ще давно відкрила, коли ходила на ламінування брів до якихось майстрів, але я його ніколи не купувала, бо я вважала, що коли я сама собі роблю це типу ламінування, ну тобто зачесую цим милом, то в мене <laughs> завжди виходить, ніби в мене взагалі немає тих брів. Я дуже боялась, що я от, ну, сама собі зроблю, і воно буде негарно, якось не купляла. Потім в мене все-таки закінчились всі мої якісь там, ну, не знаю, не знаю, гелі, тому я вирішила спробувати ось це мило. Ось так от воно всередині виглядає. Дуже pink, дуже girly girl, в принципі, мені підходить. І ось в мене є така кісточка. І я ось так от трошечки зовсім беру і намагаюсь зробити такий ефект ламінованих брів. Чесно, дуже, дуже casual, насправді. Айлайнер. Взагалі це карандаш. Це карандаш для, можливо, стрілок. Щось таке, <laughs> я не знаю, як це правильно називається. Ось я вам зараз його покажу. Ось такий олівець. Да, не карандаш, а олівець, Настя. А недавно вирішила, що мені прикольно промальовувати слізістою. Я не <laughs> знаю, як це правильно також сказати, як воно правильно називається, але, коротше, поїхали. Ось таким чином я трошечки промальовую собі. Так, щоб це не було схоже, як на якийсь фільм жахів, я трошечки від вас віддалюсь. Ось. Ну, око стає таке більш виразне, і загалом я ще люблю домалювати собі трошечки невеличку стрілку, і воно також виглядає вже більш якось, ну, не знаю, виразніше, і очі стають, не знаю, грають іншим фарбам.
А зараз я схожа на якусь Клеопатру просто. Я не знаю, воно, ну... No, окей. Якщо ви чуєте, до речі, у мене почалась сирена. Це нормальне явище, але, сподіваюсь, мене якась бомба не прилетить. Ракета, бомба. Ну, знаєте, тут бомба тільки я. Period. <laughs> Так. Ну, знаєте, мені, мені не подобається. Мені не подобається, як воно виглядає. Окей, я закінчила з своїм олівцем. Так, наступний етап в мене також штука — це туш. Туш для вій, не повій. Ну, для повій, можливо, також. Ось. <laughs> Вандерленд якийсь, Вандерлеш, не Вандерленд. Ну ось, можете побачити, якби видно, що ось це око виглядає вже набагато краще, ніж ось це недороблене якесь. Також я прикрашую нижні вії, бо я не знаю, мені здається, це набагато краще. Звичайно, є такий великий мінус, як на мене, коли я ходжу з туш'ю, будь-якою туш'ю, можливо, в мене не було просто гарної туші, яка б трималася, не знаю, цілий день, але ось ця, до речі, непогано тримається. В мене є така штука, що воно трошечки обпадає, і під кінець дня вже око стає чорним і знизу. І це, напевно, також з тої причини, що я прикрашу і нижні вії, тому воно виглядає, знаєте, трошечки, ну, як панда. Але, але, загалом, я люблю прокрашувати все. Помада. Вона виглядає дуже естетично, така дерев'яна. Це номер один. А ось така. Вона всередині з бальзамом. Це не те, що я там протерла щось, а біленьке — це бальзам і помада. Зараз вам покажу, як вона буде виглядати. Ось такий колір. Він, він якийсь рожевий, але не сильно рожевий. Також в мене є бальзам, який використовую зазвичай зверху. Це також Patricia Ledo. Це вже номер чотири. І я його наношу просто зверху. Він зазвичай сам по собі майже без кольору, тому його класно нанести зверху якоїсь помади або просто освіжити губи і підтримати макіяж. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Мій макіяж вже завершено. Ось такий мій повсякденний макіяж. Тому не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал і написати якийсь класний коментар. Буду чекати вас в наступних відео.